Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Найдорожчим діамантом в світі вважається діамант Надія. Hope Діамант. Да, ось декілька фактів про нього. Вага 45,52 карата. Колір темно-синій. Оціночна вартість понад 350 мільйонів доларів. Він знаходиться в Смітсонському університеті в США. Я маю честь знову сьогодні коротко проповідувати по Божому Слову і знову хочу говорити про Божі благословіння для нас, християн. І діамантом сьогоднішньої проповіді є текст з 2 Коринтян, перший розділ, 20-22 вірші, в якому відразу можна відмітити цілий ряд величних благословінь або граней ось цього діаманту. Давайте ми прочитаємо цей текст. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так і в ньому амінь, для слави Бога через нас. Той, хто зміцнює нас з вами в Христі і хто помазав нас, це Бог. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. Чудовий текст, і коли я його в черговий раз він попався мені на очі, я зрозумів, що не можна його просто так взяти і обійти, а варто хоч трошки взяти і розкрити, і представити його в проповіді. І отже, перша грань, на яку варто нам звернути увагу, це Божа слава в обітницях для нас. Давайте ми ще раз прочитаємо 20-й вірш. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так, і в ньому амінь для слави Бога через нас. Чи приходилося вам зустрічати в своєму житті людей, які направо і наліво роздають обіцянки, які потім не виконують? Звичайно, перше, що приходить нам на розум, це політики. Саме вони найбільше уособлюють собі тих, хто дає порожні обіцянки.
Навіть дехто, вступаючи на посаду, наприклад, президента, кладе руку на Біблію, урочисто обіцяє дотримуватись законів, служити народу, а потім порушує взяті на себе зобов'язання. Але варто зауважити, що саме Боже Слово багато разів застерігає людей, незалежно від їхнього соціального положення, бути відповідальними щодо обіцянок. Давайте ми подивимося деякі тексти, нагадаємо самі для себе, а не тільки для президентів. Числа, 30 розділ, 2 вірш. Якщо чоловік складе обітницю Господу чи присягнеться, беручи на себе якесь зобов'язання стосовно своїх дій, то він не повинен порушувати свого слова, а виконати все, що вийшло з його уст. Це Біблія, це Слово Боже. Ще один гарний текст Еклезіаста, 5 розділ, 4-5 вірші. Краще не обіцяти взагалі, ніж пообіцяти і не виконати. Не дозволяй, щоб твої уста впровадили гріх в твоє тіло. І не говори перед Божим посланцем, мовляв, це сталося помилково. Навіщо Бога гнівити своїми словами, щоб він знищив діло твоїх рук? Є і багато інших текстів, які застерігають нас, людей, давати обітниці. Але як щодо самого Бога? Що Бог обіцяє? І в Божому Слові, до речі, теж є безліч обітниць. І от сьогоднішній якраз наш текст говорить, бо скільки є оцих Божих обітниць, і вони в ньому всі так, і в ньому всі амінь. Бог не може бути неправдомовцем. Якби його обітниці не збувалися, якби сказане ним не мало ваги, то таке поняття, як істина, Божа правда, взагалі не мали б права на існування. Підтвердження цієї думки давайте от прочитаємо деякі тексти. Числа 23:19. Бог не людина, щоб говорити неправду. Він не людський син, щоб жалкувати за сказаним.
Хіба він може сказати і не зробити? Пообіцяти і не дотримуватися слова? Ну, таке питання ставить Мойсей. Ще один текст Ісаї 55, 10, 11. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх вуст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Ось такий текст. Він мені теж дуже подобається. Я думаю, що ви не раз, напевно, звертали на нього увагу. І ще один короткий текст, Євреям 10:23. Непохитно тримайся визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Бог вірний. І Бог, якщо Він дає щось, свою обітницю, то Він обов'язково її виконує. Знову ж таки, є дуже багато різних текстів, які засвідчують, що Бог вірний своєму слову, і його обіцянки обов'язково будуть виконані. Але це, в свою чергу, є і запорукою нашої віри. Більше того, коли ми покладаємося на Божі обітниці, це є славою Божою в нас і через нас. Мене часом, буває, запитують, ну от ти не боїшся їхати так близько до зони бойових дій? Ну, на що приходиться давати правдиву відповідь? Так, боюсь. І кожен раз, коли їду, я боюсь. Але в Божому Слові написано, що всі дні мого життя поховані в Господа. Відповідно, я не можу прожити ні більше, ні менше виділеного мені терміну. Написано, що навіть волосся на голові моїй пораховане, і тому не потрібно перейматися дрібницями, а шукати Його царства і Його правди. І Бог дає обітниці оберігати своїх дітей на всіх їхніх дорогах. І навіть тоді, коли ми будемо проходити долиною смертної темряви, Він і тоді буде поряд з нами. У Бога є дуже, дуже багато різних обіцянок для нас, людей. І вони охоплюють всі можливі області нашого буття. Проблема, на жаль, часто не в Божих обітницях, а в нашій довірі Богу.
І тут нам є куди рости. Отже, у Христі Ісусі ми маємо Божі обіцянки, через які Бог прославляється в нас, коли ми довіряємо Йому. Наступна грань Божого благословення з нашого текста – це те, що Бог зміцнює нас з вами у Христі. 21 вірш. Той, хто зміцняє нас з вами у Христі і хто помазав нас, це Бог. На першу частину звернемо увагу. Навіть у самих сильних біблійних героїв віри, таких як Мойсей, Ілля, Давид, Петро, інших, наступали моменти, коли руки опускались. І сил для життя, для боротьби просто не вистачало. Ми вже говорили, що вже говорити про нас з вами. Незалежно від того, як давно кожен з нас є віруючим, ми маємо періоди такого духовного спустошення або занепаду. У одних цей період може тривати декілька годин або днів, а у інших може затягнутися навіть на роки. На жаль, навіть і таке є місце. Але ми маємо обітницю Божу, що Бог здатен зміцнити нас у нашій вірі і дати життєвих сил рухатися стежкою, крутою стежкою віри, що веде нас в небо. На долю поколінь, які зараз живуть в Україні, випало пережити розвал Союзу, пережити ковід. Зараз маємо випробування війною. Але окрім цього, на індивідуальному рівні хтось має хвороби, хтось має фінансові трудності, в когось є криза в сімейних стосунках. Плюс до того ж всього є атаки сатани, є неправда. І цей світ прагне поневолити християнина своїми похотями. Насправді, причин для того, щоб опустити руки, є більше, ніж достатньо. Але в цій життєвій боротьбі є Бог, є той, хто зміцняє нас в першу чергу через своє слово, а також впливаючи на життєві обставини. Мені дуже в цьому контексті подобається один приклад біблійний, коли, пам'ятаєте, історію підбадьорення двох учнів, які прямували в Емаус. Вони були розгублені, розбиті, засмучені, занепалі духом. Ну, стан, який можна було б охарактеризувати двома словами: Бог помер. І коли до них доєднався третій подорожній і розтлумачив їм суть смерті і воскресіння Христа, це так вплинуло на їхній стан, що вони, забувши про втому, поспішили повернутися до інших учнів, щоб повідомити їм про зустріч з Воскреслим Христом. І, напевно, кожен з нас може навести не один приклад з власного життя, коли небо було затьмарене, жити не хотілося, але Бог змінює наш душевний стан і дає сил, віри і енергії жити. Третя грань нашого діаманту звучить так: ми помазаники Божі. Той, хто зміцняє нас з вами в Христі і хто помазав нас, це Бог. Біблійний обряд посвяти когось або чогось на служіння або виконання якогось особливого завдання міг здійснюватися через кроплення, помазання або занурення, ми ще називаємо хрещення. В більшості випадків помазання застосовували, коли ставили когось на царя, або священника, або пророка. Наприклад, над тим, кого ставили на царство, священник здійснював публічний обряд помазання. В наш час це свого роду якби інаугурація, яку ми можемо спостерігати, коли когось обирають президентом країни. Особливі люди, священники, засвідчують перед суспільством, що ось цей чоловік тепер буде займати найвищу керівну посаду. І в знак цього помазують його голову і оливу на одяг і голову на царство. Можливо, ви звертали увагу, що в сучасному православ'ї і католицизмі теж є цей свого роду обряд помазання, коли священники при хрещенні дітей, або коли ховають людину, або коли когось рукопокладають на священницький сан, теж помазують оливою. Так ось, дивіться, Слово Боже засвідчує, що ми уже помазані самим Богом. І кожен, хто народився згори, є Божим помазаником.
Нам не потрібно здійснювати фізичного обряду помазання, тільки тому, що Бог в своєму слові засвідчує, що ми уже помазані. І цей факт, як і прощення гріхів, і інші речі, ми приймаємо вірою і ніяк інакше. Насправді, от факт нашого обрання, виправдання, усиновлення, помазання – це те, що в великій мірі також здатне підбадьорити і надати нам необхідних сил, коли руки опускаються і коли дуже важко в житті. Ще одна річ, на яку ми звернемо увагу, це наступний, четверта грань нашого діаманту. Ми запечатані Святим Духом. 22 вірш. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в наші серця. В іншому перекладі написано «ми запечатані». Що це значить? Навіть самий надійний сейф можна відкрити, якщо маєш ключі. Або можна зламати, якщо, наприклад, ключів немає. Зовсім інша справа з нашою духовною безпекою у Христі. Якщо печатку наклав Бог, то тільки Він один здатен її зламати. Об'явлення 5.2 читаємо наступний текст. «І побачив я могутнього ангела, який проголошував гучним голосом: хто достойний розгорнути книгу і зняти її печаті?» І в подальшому ми бачимо, що тільки Бог знімає одну за одною печаті, а на землі відбуваються суди. І ще один текст в цьому зв'язку привертає до нас увагу. 2 Тимофія 2,19. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступлять від неправди кожен, хто прикликає ім'я Господнє. Так, на нашому тілі ви не знайдете особливих відміток, татуювань, які могли б асоціюватися з Божою печаткою. Бог не передбачив такого роду відмітки, та вони, в принципі, й не потрібні, адже тоді б нівелювався б елемент віри. Але Боже Слово засвідчує, що ми запечатані або заховані, є власністю самого Бога. І тому ні диявол, ні його біси не мають вже ніяких прав на нас, бо ми Божі.
І це прекрасно. В довершення до всіх цих Божих благословінь і скарбів ми ще читаємо. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа у наші серця. І це п'ята грань нашого діаманту. Ми маємо завдаток Святого Духа. Це останнє, на що ми звернемо сьогодні увагу. Ми християни, ми маємо завдаток Святого Духа як особливий подарунок від Бога Отця. Можливо, вам колись вже приходилося купувати щось таке дороговартісне. Квартиру, будинок, авто, те, що коштує дуже дорого, і виплатити відразу всю суму, не так просто. Завдаток – це гарантія, що ви обов'язково згодом придбаєте бажане, і ніхто інший вже не може претендувати на обрану вами річ. Те саме стосується нас в духовному змісті. За кожну Божу дитину заплачена висока ціна – кров Сина Божого. Ми по праву належимо Богу. І як гарантія того, що ми повністю перейдемо в Його власність, є завдаток Святого Духа в наших серцях. Оскільки поки ми живемо на проклятій землі, та ще й в тілі, то гарантією, що наші душі будуть на небі, якраз є присутність Святого Духа в наших серцях. Звичайно, його роль не тільки в тому, щоб бути охоронцем Божої власності, а й в тому, щоб напоумляти нас, застерігати, викривати, підбадьорювати. Але в даному місці текст звертає нашу увагу на право власності. І це теж не може не радувати. Адже ні світ, ні сатана, ні висота, ні глибина, ніяке інше творіння, ніщо і ніхто не може претендувати на те, що є Божим. О, як це прекрасно і потужно! Скільки миру і впевненості дають подібні обітниці для нас. І нам, брати і сестри, є безмежно за що дякувати Господу, що ми можемо зробити зараз в молитві. Давайте підведемося і помолимося.
Дорогий Господь, ми схиляємося перед Тобою і дякуємо за те, що Ти сам є найбільшим діамантом для нас, Господи, найбільшою цінністю, яку ми знайшли в цьому житті, яку Ти подарував нам, Господи. Дякуємо Тобі і за Слово Боже, за те, що в ньому є так багато різних обітниць, які підбадьорюють, підкріпляють, напоумляють кожного з нас. І я, Господи, дуже прошу і молю, щоб Ти благословив нас бути такими відкритими і щирими, щоб вірити цим обітницям, щоб довіряти Тобі і зростати в цій вірі, Господи. Благослови, благослови нас і тих, хто біля нас, щоб ми могли ділитися своєю вірою і тим самим, Господи, прославлялося, щоб Твоє святе ім'я, коли люди будуть довіряти Тобі і жити вірою і славити Тебе. Амінь.